Вітаю! Хочу поділитися своєю історією досягнення бажаного результату на новому місці. Ми з сім'єю переїхали в нове містечко жити минулого літа. І в мене було раніше хобі, я полюбляв грати в волейбол. Як вам відомо, для того, щоб грати в волейбол, потрібно як мінімум дванадцять людей. Ну, можна і вісім людей зіграти, але треба дванадцять людей, які орієнтуються, що і як потрібно робити в цьому спорті. Тому я почав цікавитись, може хтось грає, може є вже якісь в містечку вже організовані хлопці, які грають в волейбол, щоб долучитися до них. Не, не, не знайшов цієї інформації, тому м, почав пропонувати знайомим людям, з якими я познайомився. Кажу, давайте зробимо таке хобі, пару раз на тиждень будемо ходити в зал грати в волейбол. На що мені відповіли, що ну да, було би хорошо, але напевне тут немає такого зала. І ну, я не знаю, кого би можна було ще долучити. Я ж з тобою вдвох не будемо грати, тільки вдвох. От. Я зробив такі спроби на протязі пару днів е- і вирішив не слухати нікого. У мене була мета досягнути е- повернення свого хобі в життя і грати в волейбол на тому рівні, на якому мені подобалось. Тому почав шукати особисто спочатку зал. Е- за один день я знайшов зал. Зал <laughs> знаходився е- від нашого помешкання, знаходився на відстані три хвилини пройтися пішки. Е, пройшло з того часу шість місяців. Починали ми грати я з дружиною, з дітьми і ще одна сім'я. А на сьогоднішній день уже от сьогодні відбулась гра, і на цій грі було більше двадцяти людей. І ми грали в три команди. Долучилися місцеві хлопці, які теж включилися е, до гри в волейбол. І от така одна дія, е, початок е, дії для того, щоб реалізувати своє хобі, переросло в спільноту людей, які регулярно ходять займатися спортом. Е, Це вже таке міні-ком'юніті, і я дуже задоволений, що я зробив перший крок. Якщо би я слухав м, тих, хто казали, що, напевне, нема з ким грати, або, напевне, немає залу, е, і не робив би дій до свого, до своєї мрії, до свого бажання грати в волейбол, то дуже ймовірно, що півроку пройшло би, і ми би так і сиділи, і не ну, говорили тільки про те, що можна би було зробити, і хорошо би було, щоб грати в волейбол. Але на ділі один тільки вчинок, бажання реалізувати самому і зробити дії пошуку е, залу для волейбола, дали результат, який переріс у е, регулярні гри, ігри е, і спільноту людей з різними спеціальностями, з різних людей, цікавих людей, з якими ми спілкуємось, граємо і проводимо цікаво оцей час гри в волейбол. Тому не зупиняйтесь. Якщо ви щось задумали, якщо ви щось дійсно хочете, починайте робити, шукати, і до вас будуть долучатися все нові нові люди, які будуть допомагати в реалізації вашої цілі, вашої мрії, вашого хобі. Слухайте всіх довкола і починайте діяти самі, якщо у вас немає фактичної підтримки у вигляді дій, щоб вам відкривались нові двері. Якщо вони не відкриваються, відкривайте їх самі. Бажаю вам здоров'я, щастя і до зустрічі!